Шановні колеги, дорогий український народ! Вже п'ятнадцятого-шістнадцятого червня відбудеться глобальний саміт миру. І, власне, це та ініціатива, з якою Україна сьогодні виходить до світу у питанні майбутнього справедливого миру для України. Сьогодні ні світові лідери, ні дипломати, ні політики, ніхто не має права знехтувати тими зусиллями, які щосекунди, вже понад десять років, і особливо останні більше двох років широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, агресії Російської Федерації проти нашої держави несуть наші Збройні Сили, наші захисники і захисниці. Ніхто не має права знехтувати їхніми жертвами і зусиллями. Тому Україна виступила, президент Зеленський, з формулою миру в листопаді двадцять другого року до джі двадцять, в якій ми виклали наше українське бачення кроків до завершення війни, до справедливого завершення війни в Україні. І, власне, сьогодні ми нічого не просимо і не вимагаємо, крім того, що є міжнародним правом, статутом ООН, резолюції Генеральної асамблеї ООН, міжнародних конвенцій. Сьогодні ми вимагаємо повернення дії міжнародного права в Україну. І тому глобальний саміт миру, який відбудеться в Швейцарії, вже сьогодні підтвердило сто шість держав світу з усіх континентів, держави Європейського Союзу, держави Глобального Півдня, Сполучені Штати Америки візьмуть участь у глобальному саміті миру, який ініціює Україна. Ніхто сьогодні не має права нам нав'язувати своє бачення, як завершиться війна, тому що ми платимо найдорожче. Ми платимо життя нашими людьми, українцями. І сьогодні Росія намагається зірвати глобальний саміт миру, дискредитуючи, вмовляючи країни не їхати, або ті держави, які визначились, переконати, понизити рівень представництва. Я хочу зазначити, що з ста шести країн, які підтвердили на цю хвилину свою участь, дві третини держав будуть на рівні лідерів, президентів, прем'єрів. Ми провели зустрічі з акредитованими дипломатами в Україні. Андрій Єрмак провів чотири зустрічі по всьому світу з радниками з нацбезпеки, зовнішньої політики світових лідерів. Президент докладає максимум зусиль. На міжпарламентському рівні кожен з нас сьогодні, використовуючи свої групи дружби, інші можливості, комунікує, щоб максимальна кількість держав стала поряд з нами і підтримує українську формулу миру як шлях і як набір механізмів до повернення дії міжнародного права і справедливості в Україну. Слава Україні!